Всім привіт! Є ось такі комплектуючі на бак для навісних та прицепних оприскувачів. Всі повністю колінка, які стоять в оприскувачах на бакові. Отак все воно виглядає. Зараз розкажу і покажу вам детальніше. Це є мішалка в сито, встановлюється. Це є трійничок для розводки шланги по 12,5 діаметром. Є отакий тройничок по 25 діаметр. Коліно з бака спуск, грибок ще його називають, 32 діаметр. Патрубка, також грибок спуск з бака, 40 діаметр. Мішалка нижня в бак, встановлюється внизу бака оприскувача. Коліно мірки, їх стоїть два. Мірка, яка показує, скільки рідини в бочці. Зверху і знизу стоїть і прозорий шланг від цього колінка наверх, знизу наверх і показує рівень в бочці. Також ще коліно під 25 діаметр. Теж встановлюється, воно йде від регулятора тиску. Воно стоїть на бакові для скиду лишньої рідини. Це коліно теж перехідне під 12,5 шланг. Воно стоїть теж в бакові зверху і переходить от в це коліно на мішалку в сито. Також є крайній рукомойник, який встановлюється теж в бакові оприскувача. Отак воно все виглядає. Всі комплектуючі для баку оприскувача, все в наявності. Кого буде цікавити, звертайтеся з номером телефону або переходьте на наш сайт для більшої інформації. Всім гарного дня!